У нас короткий мікроцикл. Головне було відновитися після останнього матчу. І у нас вистачає времени, і, в принципі, вже хлопці відновилися і готуємося вже до ЛНЗ.
Декілька слів по супернику скажете. Таке враження, що команда в новому сезоні зовсім по-новому заграла.
Ну, <laughs> зараз команда дуже гарно виглядає. І виграли у Шахтаря, і останній матч з Колосом добре зіграли. Можна сказати, команда на ходу. І дивилися їхні матчі, і готуємося направлено на ці ігри.
Щільність у турнірній таблиці, вона десь більше допомагає, бо хлопці з усією концентрацією підходять до кожного матчу. Чи, може, навпаки заважає, бо є тиск у кожній грі?
Ну, <laughs> і в кожному матчі є тиск, якби не було цієї щільності, але тим цікавіше, бо така щільність, не пам'ятаю, коли так було, і у кожної команди є можливість туди вверх іти. І всі хочуть там, да, бути. І рахую, дуже цікавий чемпіонат, і для нас це, я не рахую, це заважає, наоборот, це для нас мотивація ще більше.
По кадровій ситуації що скажете? Чи всі готові, можливо, в цьому контексті є якісь зміни?
Ну, та проблема, яка була МБА, вона і трохи залишилася, і він не допоможе нам в цьому матчі, шкода, бо це дуже важливий гравець для нас, коли він виходить і допомагає команді. Але треба виходити з цієї ситуації, є інші гравці, які отримують свій шанс.
І от останнє, команди Пономарьова завжди відзначаються організованою обороною. Як плануєте це розкривати, там, можливо, не розкриваючи усіх карт?
Давайте це в суботу вже побачимо.